Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Ми сьогодні дивимося з вами потоковий розклад, що вам рід говорить, що вам треба знати просто зараз. Давайте подивимось. Які новини? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Я вас дуже попрошу, я прикріплю банку збору нам. Дуже просить шістдесят третя бригада з Донецького напрямку допомогти їм дозакрити збір, бо там машинка, яка їм возить бика, трошки прихворіла, резина, акумулятори. Можуть вже другий тиждень зібрати, подивитись на ту суму. Всі чекають вже перемогу, тому, дівчата, дуже прошу, хоча б по мінімальній сумі, по десять-двадцять гривень, ми всі дивимося, якщо ми всі просто допоможемо, ми швидко закриємо, там п'ять тисяч залишилось. Ну, сума, яка, ну, страшно, сумно перед хлопцями, незручно. Але зараз всі збори стоять, а фронт не стоїть. Звіт буде. Все пришлють хлопцям, ми вже їм допомагали, то я особисто маю контакти, нормальні люди. Військові не можуть бути ненормальними. Вони найкращі. Що чекає, що буде? Що рід говорить? Думайте про себе. Ми зараз зробимо загальну, да? Загальну картинку. Угу. А потім на варіанти. Штормить. Треба, не треба. Буду, не буду. Більше бачите в негативному ключі. Поспостерігайте за своєю реакцією на події, на все, що відбувається. Чи не бачите ви таке, ну давайте в відсотковому, да, відношенні. Скільки відсотків в день часу ви радієте чомусь? Собі, там, сонечку, людям, що ви на роботі. І скільки відсотків часу ви в занепаді? Або в невстабільному стані, в такому важкому стані.
Гарні новини будуть від людини, хто чекає на звісточку, може звісточка прийти. Рід каже, але ти все одно це сприймаєш, що буде або боляче, або буде погано, або буде важко, або ти будеш переживати зайвий раз. Ревнощі, коперсання в минулому. Дивіться, мої хороші, якщо у вас є претензії до себе, то їх треба висказати. От спочатку зважте, чи багато негативу, чи мало всередині вас. Ну, про що думаємо, які думки? Важкі, темні чи світлі, радісні, і так на постійній основі, постійно радію життю. Далі, наступне питання. Якщо все погано, що зі мною не так? Що я хочу? Чому я до себе прискіплююсь? Чому я бачу своє життя отаким темним? Хто давно так бачить, можемо подивитись вас окремо на особистих причин. Ну, ви розумієте, що це повинно бути важке таке, ну, відчуття, важкий стан, ну, тобто, коли ми не можемо самі вийти з цих важких думок. Накручуємо постійно. Якщо у вас все позитивно, все прекрасно, чому ви, чому ви в чомусь сумніваєтесь? Рід питає, чому ви не довіряєте взагалі е, життю і вважаєте, що життя привнесе вам щось погане? У вас дороги відкриються. Вам кажуть, рід каже, я вам відкриваю дорогу. Я зроблю відео, як з родом взагалі працювати. Ви ж іноді не розумієте, і те, що нам в інтернетах викладають, ну, обман, карта дурня, обманюють заради своєї вигоди. Вони не, не пояснюють, як зв'язатися, як з'єднатися, як зрозуміти і відчути, що ти саме з тими родовими на зв'язку. І зараз ви можете не розуміти, хто вам що каже. І чому вам така приходить інформація, бо вона загальна. Але ви у себе єдині. І ви повинні з собою спочатку зв'язок цей налаштувати, на частоту вийти, на свою, там, де вам добре. І ми зараз туди виходимо. Зв'язок з собою. І потім ми почнемо чути інших, коли ми почнемо чути себе. А тут я не бачу. Тут періодично, знаєте, як ви виходите з собою на зв'язок, причому якийсь такий голос розуму. Зупинись там, не нервуй. Навіть коли відкриті двері, відкриті шляхи, ви бачите, ви ще крок не зробили, ви бачите, що може бути щось погане.
Або не вийде. І знаєте, як може страждати? У тих, у кого все нормально в особистому, ви будете мати і думати якісь проблеми по грошах, по фінансах. Що значить нормально в особистому? Ну, є друга половина. Є коханечко, да? Давайте ще. Що вам рід говорить? Чому іноді через рід дивляться янгола-охоронця? Бо буває таке, що один з родових стає тим янголом. Або він давно вже є. Я сподіваюся, я у своїх не буду, бо я хочу відпочити після смерті, а не всіх охороняти. Ну, взагалі, тут, ну, здебільшого це люди зі здібностями такими стають, бо у них, ну, у нас більший зв'язок з родовими каналами, ніж у інших. І тут просто можуть, знаєте, як янголи-охоронці вони виступати. Але вони не можуть, то, що мені показують, не можемо тебе від себе захистити і заборонити тобі жити, як ти живеш. Не можемо. Ти хочеш справедливості, але ти не бачиш, як сонечко світить, який ми тобі подарунки даємо. Дівчата, коли ви хочете справедливості, по справедливості, дивіться, дуже обережно, вас можуть забрати стосунки, які вам біль причиняють, приносять. І ви будете сидіти і плакати, і думати, а я хотіла з ним бути, так ти просила справедливо. Справедливо – це повернути тобі твоє життя, наприклад, твоє здоров'я, твою енергію і дати тобі нові стосунки. Ти це ще не бачиш. Тут чомусь порада: не проси справедливості, якщо ти чітко не розумієш, що вона може бути такою, що можуть щось забрати. Ви іноді думаєте, що вам по справедливості, щоб з вами людина була, щоб на роботі вас поважали, а вам, можливо, вже по долі, як ви любите казати, на іншу роботу піти. Ви не прислухаєтесь до себе настільки, наскільки будете прислухатися до інших. Тут, тут жінка буде вам молода розказувати. Можливо, я. Але поки ви самі собі щось не проговорите, не скажете, розумієте, ви себе слухати не будете. Навіть чужі думки, навіть мої. Проговорюйте самі собі. Як ви собі сказали, я собі господиня, я. Дівчата, хто буде щось ворожити на хлопця, я вас дуже прошу. Воно на якийсь час здійсниться, потім піде відкат. Отак показало. Отримаєш результат, потім піде відкат. У кого трикутник?
І особливо в кого дітки в цьому трикутнику вже є, або ну, маленькі зовсім, да? Дуже обережно. В війну не йдіть. Ви не послухаєтесь, але отут якраз той момент, коли, обираючи себе, отримуєш добробут. Я ніколи не розуміла з точки зору енергетики, на що ви боретесь за чоловіка. Можете зараз гнівливо там все тут зараз перенервуєте дві секунди, да? От, ну, погнівіться на мене, можна. Я поки що дозволяю. Навіть якщо нема там третьої сторони, от ви боретесь з чол... хтось з чоловіком бореться за чоловіка. Ну, п'є там, гуляє там, ну, якийсь такий невихований, ви боретесь з ним. От він є, є такий, який є, а ви з ним боретесь. Або ви боретесь за виживання своє поруч з ним, або там з третьою стороною, або там жінка, або там коханка, і ви не спите, не їсте, коли ж він до мене повернеться. Боріться за себе, починайте з себе. Свою енергію залишайте собі. Тут така порада. Просто вам треба пояснити, в кого все нормально в родині, чоловік тут поруч, нема до нього зовсім претензій, він у вас просто ідеальний. Ви боретесь з собою, щоб не заробляти, щоб не мати краще життя, щоб не мати кращий будинок. Ви з собою, розумієте, ви себе задавили. Тут є щось закрите. Кожен, хто зараз дивиться, загальний розклад. Можливості, які ви самі собі перекрили, бо ви приділили увагу іншим людям, іншим ситуаціям. І тут кажуть, от візьми час, паузу, подивись на своє життя, що ти можеш краще. Ти, не з ним, не він. Не він повинен тебе кохати або до тебе повернутись. Ти, що в тебе може бути краще, ніж є зараз? От подивись, що в тебе є, і чого нема. Я без нього щаслива не можу бути. Дівчата, я вам відкрию таку таємницю. Це не психологія, це на рівні енергетики. Як тільки ви щасливі стаєте, воно, воно приходить. Інше, інша людина, щастя, все. Оце щастя, воно приходить. В додаток.
Я думаю, мені просто щось постійно хочеться розказати про от як вижити в якихось трикутниках сьогодні. Можливо, треба просто відео і вам пояснити схемами, як ви зв'язані, які можуть зв'язки формуватись на рівні енергетики, як ми це бачимо, як ми бачимо пробої, ну я бачу як пробої в таких парах, як видно відразу жінку, яка страждає, тобто це на рівні енергетики зчитується, які можуть бути хвороби, тобто алгоритми, як ви можете себе, ну, діагностувати. Іноді можна по жінку подивитись і чітко сказати, що там є або в неї ще партнер, партнер, або е, у чоловіка є ще жінка. Це видно по підключенням до енергополя. Можливо, буде також цікаво. Це не ворожіння, це рівень магії, рівень відьми. Я вам як відьма поясню. Як ми бачимо, ми працюємо зі здоров'ям. Тому давайте на декілька варіантів. Дивний розклад, я розумію, що дві карти. Я не планувала, знаєте, я в потоці видаю те, що йде. Якщо ви думаєте, що я спеціально, там ні. На жаль, ні. Я знаю, дівчата по сценарію знімають, в мене не виходить. Оберіть від роду вам пораду. Чому буває багато інформації в потоці? Тому що вас багато прийде, тобто вже щось формується. Угу. Тут дві карти. Треба визначитись, одинички, самі чи з кимось, в щасті чи в горі. От не, у вас не буде. Якщо є стосунки там горе, щастя там не буде. То я хочу щось нове, то я з ним хочу, то я сама побуду. Якщо ви довго одна, довго, треба, щоб прийшло щастя, забажати, як бажати бути щасливою. Якщо ви в стосунках, в стосунках, про що ви для себе мовчите, що ви собі не договорюєте? Можливо, не в партнері проблема. Ви щось хотіли поїхати, зробити. Скажіть собі, забажайте знову. От підійдіть знову, скажіть, там, я все одно так хочу, там, переїхати, або там щось в квартиру. Для... Своє бажання реалізуйте. Другий варіант, ви вийдете з якоїсь важкої ситуації, вам просто подарунок іде. Гарні емоції, теплі стосунки, можливо, просто розмова, якщо ви одинокі, але це тепла розмова і таке, знаєте, надія, я знаю, що в мене все буде добре.
Третій варіант. Здоров'я. Тут в когось вже такий рівень закриття себе, що вже здоров'я страждає. От не зря сказала, що треба пояснити жінкам причинно-наслідкові зв'язки, там міоми, все інше. Що може бути, це не обов'язково ваша історія. Для кожної є діагностика негативу та здоров'я. Дивиться яснобаченням, ми не дивимося картами. Да? Ну от, третій варіант. Дадуть сили для зцілення, але треба зрозуміти, що в житті треба зцілити отут. І до збору долучайтесь, дівчатка, хто мене любить. Прикріплю, всіх ціную. Спонсори на етерах можу, можуть задавати особисті питання. Приходьте, інформації багато, роботи багато, і свічки є, і чистки є. Просто кому треба, кого потягне, той прийде. Я працюю за таким принципом. Всіх обіймаю.